Поліцейські рейди в Молдові. Десятки людей заарештовані за підозрою в плануванні заворушень. Молдова стверджує, що за цим стоїть Росія, яка прагнула дестабілізувати ситуацію в країні напередодні вересневих виборів цього року. Молдова – одна з найменших і найбідніших країн Європи. Населення повністю розділилося на тих, хто прагне приєднатися до ЄС, і тих, хто виступає за тісні зв'язки з Росією. Президентка Молдови Майя Санду веде країну європейським шляхом, але спроби РФ дестабілізувати ситуацію створюють серйозні ризики.
Moldova is the laboratory of the hybrid threats by the Russian Federation.
Молдова є лабораторією гібридних загроз з боку РФ.
Але Молдова чинить спротив масовим дезінформаційним атакам, енергетичному тиску та постійній загрозі з боку сепаратистського регіону, де дислокуються російські війська. Цю невелику країну на південному сході Європи одразу непросто осягнути. Вона поєднує в собі бідність і велич, суміш етносів, одну офіційну мову – румунську. Однак багато людей тут також розмовляють російською. Ми повернемося до цього згодом. У Молдові проживає близько 2,5 мільйонів людей. І хоча це маленька країна, але неподалік столиці Кишинева розташовані, як стверджується, найбільші у світі винні погреби. Справжня гордість країни. Сюди запрошують відомих гостей, щоб вони могли скуштувати славетні молдовські вина, а також дарують їм пляшки, які зберігаються на їхню честь у спеціальних нішах. Колекція вин одного з відвідувачів викликала суперечки. Це була колекція Володимира Путіна. Російський президент святкував тут своє 50-річчя. Молдова раніше була близькою до Росії. Але повномасштабне вторгнення Росії в Україну призвело до змін. Відтоді тут не виставляють колекцію вин Путіна, а його портрет прибрали. Як бачите, Молдова межує з Румунією, яка є членом ЄС з одного боку, і з Україною з іншого. Молдова побоювалася, що стане наступною ціллю Росії.
For us, Ukraine is the only shield that we have as a neutral country from Russian aggression.
Для нас Україна – єдиний щит, який захищає нас, нейтральну країну, від російської агресії. Андрей Курарару – молдовський політичний аналітик і експерт з питань безпеки. Для молдован нейтралітет означає, що Молдова не є членом НАТО, і цей нейтралітет закріплений в її конституції. Молдова заявляє про російське походження цих дронів. Вони залетіли у повітряний простір країни з напрямку українського кордону. Росія заперечує свою причетність до цього. Дрони є новинкою в цьому регіоні. Але російські солдати – ні.
Можливо, ви замислювалися, що означає це заштрихування. Цей регіон на кордоні з Україною називається Придністров'я. Офіційно він є частиною Молдови, але насправді все трохи складніше. Кишинів взагалі не контролює цей регіон. У цих місцях дислокуються російські війська. Молдова хоче, щоб вони пішли. Люди кажуть, що Придністров'я – це ніби капсула часу Радянського Союзу. Звичайно, важко не помітити радянські символи. Уся Молдова, включаючи Придністров'я, раніше була частиною Радянського Союзу. А коли Радянський Союз розпався, Молдова стала незалежною державою. Але сепаратисти в Придністров'ї мали інші плани. Вони не хотіли бути частиною цієї новоствореної країни. За підтримки російських військ вони воювали проти молдовських сил. Запеклий конфлікт завершився перемир'ям. І відтоді ситуація зайшла в глухий кут. Сьогодні там перебуває близько 1500 російських військових і, за різними оцінками, 5 тисяч придністровських солдатів. У той час, як Молдова має лише 6,5 тисяч діючих солдатів. Чимало російських солдатів перебувають поблизу села Кобасна. На цій території вони охороняють величезний склад, де зберігається близько 20 тисяч тонн боєприпасів радянських часів. Також є миротворча зона, де розміщені спільні сили молдовських, придністровських та російських солдатів. Придністров'я веде себе дуже самостійно, має власну валюту, прапор і гімн. Та жодна країна, навіть Росія, не визнає Придністров'я як державу. Проте РФ хоче диктувати тут свої умови.
They are supporting the breakaway regions all over former USSR countries in order to maintain a foothold, a influence zone of the Russian Federation, starting from Georgia to Ukraine, to Moldova, everywhere they want to keep these countries in check.
Вони підтримують сепаратистські регіони у всіх колишніх країнах СРСР, щоб зберегти плацдарм, зону впливу Росії від Грузії до України, Молдови, усюди, де вони хочуть тримати ці країни під контролем. Придністров'я демонструє відданість Росії, але сама Росія здається віддаленою. Їх не цікавить доля людей у сепаратистських регіонах.
They don't care about these people in the breakaway regions.
Для Молдови Придністров'я є справжнім головним болем, і рішення цієї проблеми не видно. Але становище Придністров'я стало набагато складнішим.
У січні 2025 року Придністров'я та сусідні села залишилися без світла. Перебої з електропостачанням тривали до 8 годин поспіль. Люди намагалися хоч якось обігріти свої замерзлі будинки. Усе через те, що було відключено постачання газу. Подивіться на цю карту газопровідної інфраструктури. Десятиліттями Росія постачала Молдові газ трубопроводами, що пролягали через Україну. А Придністров'я отримувало його навіть безкоштовно.
There's no free lunch.
Безкоштовного сиру в мишоловці не буває, і я думаю, що Молдова і Придністров'я на власному досвіді енергетичної залежності переконалися, що це не було безкоштовним сиром.
And I think Moldova and Transnistria in particular have learned with their energy dependence that this has not been a free lunch.
Це Анія Грігас, експертка з геополітики та енергетики. Давайте подивимося, у чому ця енергетична залежність проявилася. Молдова раніше отримувала 100% газу з Росії, і значна частина електроенергії надходила з об'єктів, що працювали на російському газі, зокрема в Придністров'ї. Наприклад, російський газ, що надходив до Придністров'я, забезпечував енергією цю величезну електростанцію. Молдова купувала тут близько 70% своєї електроенергії, тож упродовж тривалого часу Молдова отримувала вигоду від особливих відносин Придністров'я з Росією, доти, доки дотримувалася встановлених правил. Залежність Молдови від дешевого газу означала постійну вразливість до російських погроз підвищити ціни або зупинити постачання.
After the Soviet Union fell, Russia maintained energy dependency as a means of influence.
Після розпаду Радянського Союзу Росія зберегла енергетичну залежність як засіб впливу. Ось чому ми маємо такі терміни, як енергетична зброя Росії, енергетичний інструмент.
And that's why we have terms like Russia is an energy weapon, energy tool.
Але усе змінилося з повномасштабним вторгненням Росії в Україну.
Можна сказати, що Молдова різко відмовилася від російського викопного палива.
Well, you can say Moldova quit Russian fossil fuels cold turkey.
Ось як це сталося. Молдова звернулася до своїх сусідів і почала імпортувати газ із Румунії та інших країн ЄС, зокрема за допомогою технології реверсного потоку, коли газ транспортується у напрямку протилежному до того, що використовувався раніше. Вона підключилася до європейської електромережі та побудувала нові лінії електропередач для з'єднання з Румунією і швидко розширила використання відновлюваних джерел енергії.
Renewables really create that opportunity for the future to have a non-political source of energy that you can produce at home.
Відновлювані джерела енергії справді відкривають можливість у майбутньому мати неполітизоване джерело енергії, яке можна виробляти всередині країни.
Молдова також отримала значну фінансову підтримку від ЄС. Втім, зачекайте, хіба сам ЄС досі не намагається відмовитися від російських енергоносіїв і водночас продовжує переказувати Росії мільярди? Так, це правда, але це вже інша історія. Молдова перейшла від майже повної залежності від російського газу на початку 2022 року до повної відмови від імпорту російського газу.
Today, Moldova's hands and the hands of its politicians are much freer to pursue an independent foreign policy to seek EU integration.
Сьогодні Молдова та її політики мають набагато більше свободи для проведення незалежної зовнішньої політики, націленої на інтеграцію в ЄС.
Однак цей новий курс мав свою ціну. Багато молдован тепер платять значно більше за опалення своїх будинків. І це посилює існуючий розкол в Молдові. Питання Росії поляризує молдован.
Și noi o țară
Ми також хочемо бути європейською країною, інтегруватися в європейську спільноту і жити гідно.
integrăm în comunitatea europeană, să avem o viață decentă, cum au. În sfârșit, poate scăpăm și noi
Можливо, нам вдасться звільнитися від Росії.
de Rusia, de cizma Rusiei, să nu mai depindem, ne șantajeze în permanent cu gază, cu lumină electrică.
Вони постійно шантажують нас цінами на газ та електроенергію.
На мою думку, з Росією краще, бо коли ми були частиною Радянського Союзу, життя було для нас кращим, ніж зараз, набагато кращим.
По-моему, лучше с Россией. Ну, потому что, когда мы были в Советском Союзе, у нас жизнь была получше, чем сейчас. Значительно.
Отношения между Молдовой и Россией.
Що стосується відносин між Молдовою і Росією, після 2022 року, доки Володимир Путін залишатиметься президентом Росії, я їх не бачу.
После 22 года, пока у власти в России президент Владимир Путин, я их не вижу.
Суспільство, схоже, розділене, і, можливо, ви помітили, що двоє з них говорили російською, а один – румунською. Як ми вже казали на початку, румунська мова є офіційною мовою молдован. Але чому? Скажімо так, Молдова і Румунія мають спільну історію. Наприклад, територія, яка зараз належить Молдові, після Першої світової війни була частиною Румунії. Річ у тому, що
In the Republic of Moldova, language is a sensitive topic, and that it's also used by the Russian Federation because it provides a vulnerable ground,
У Республіці Молдова мова є чутливою темою, і це також використовує Росія, оскільки це робить Молдову вразливою.
Санда Санду документує російську дезінформацію в Молдові. До речі, вона не пов'язана з президенткою Майєю Санду. За словами Санди, Росія використовує подібні розбіжності у своїх масштабних дезінформаційних кампаніях.
focusing on the distrust in the society, trying to antagonize people, to divide them, to have another topic for the people to fight about.
Зосереджуючись на недовірі в суспільстві, намагаючись налаштувати людей один проти одного, розділити їх, щоб мати ще одну тему для суперечок.
Особливо це стосується двох російськомовних регіонів. Перший – Придністров'я, про яке ми вже говорили раніше, інший – на півдні – Гагаузія. Гагаузи – етнічна меншина, яка має власну мову гагаузьку, хоча російська мова тут є основною. Гагаузія має особливий автономний статус у Молдові, який вона хоче захистити. Росія підігріває страх, що його можна втратити, якщо Молдова приєднається до ЄС. Якщо ви прокрутите соціальні мережі в Гагаузії, ви можете побачити такий контент. Цей пост в Інстаграм містить неправдиві твердження про те, що Збройні сили Молдови переходять під командування НАТО. І загалом у соцмережах Молдови ви побачите, як ті самі наративи повторюються знову, знову і знову.
The West is evil, Russia will bring stability, that the governments, if they are pro-European, that they are controlled also by the West and by NATO, and that NATO will bring
Захід – це зло, Росія принесе стабільність. Якщо уряди є проєвропейськими, то вони також контролюються Заходом і НАТО, а НАТО принесе війну.
Як ми вже згадували раніше, останні парламентські вибори в Молдові минули не зовсім спокійно. Їх супроводжувало російське втручання. Проте країна була готова. Уряд швидко відреагував, викривши хвилі дезінформації, а громадські організації допомогли громадянам зрозуміти, що відбувається. До речі, навіть діти вчаться розпізнавати дезінформацію в школі. Суди також вжили жорстких заходів щодо незаконних російських грошових потоків у політиці Молдови, а молдовська поліція попередила про неприпустимість отримання грошей за голосування за певного кандидата або за участь у протесті.
We've been under unprecedented attacks in the last couple of months.
Протягом останніх кількох місяців ми зазнавали безпрецедентних атак.
Утім, цього було недостатньо, щоб забезпечити перемогу проросійським партіям. Партія проєвропейської президентки Майї Санду здобула більшість на виборах у вересні цього року.
Moldova can become also an example to other states to understand our resilience story, how we managed to protect our democracy and also protecting the election cycle.
Молдова може стати прикладом для інших держав, які хочуть зрозуміти нашу історію стійкості, як нам вдалося захистити нашу демократію, а також захистити виборчий цикл.
Цього разу це спрацювало, але що буде наступного? Молдові вдалося доволі успішно диверсифікувати постачання енергоносіїв і протистояти дезінформаційним кампаніям. Натомість у питанні Придністров'я країна майже не досягла успіху, там і досі перебувають російські війська, і жодних ознак їхнього виведення немає. Отже, чого ми можемо навчитися в Молдови та її тривалого спротиву?
We have to understand that a lot of the Russian disinformational narratives, they do rely on informational vacuum.
Ми маємо розуміти, що багато російських дезінформаційних наративів спираються на інформаційний вакуум.
That's why we need the government to be more open and to speak with the society.
Ось чому нам потрібно, щоб уряд був більш відкритим і спілкувався з суспільством.
Politics and energy are intertwined.
Політика та енергетика тісно пов'язані між собою.
Moldova still has a lot of work to do.
Молдові ще багато чого потрібно зробити, зокрема створити додаткову інфраструктуру та нарощувати власні потужності для виробництва енергії, найімовірніше, з відновлюваних джерел.
That's including building up additional infrastructure and building up their own capabilities for energy production, most likely in their case from renewables.
У міру того, як Молдова прагне до членства в ЄС, Росія може ще більше посилити своє втручання.
Everything that they're doing is in order to destabilize our country, to create dissent, create rifts in our society.
Все, що вони роблять, має на меті дестабілізувати нашу країну, посіяти розбрат, розколоти наше суспільство.
A lot of work needs to be done in order to mend these rifts and to bring those people closer.
Потрібно багато працювати, щоб залагодити ці розколи і зблизити людей. Молдовани будуть змушені і далі протистояти загрозам ззовні та розбіжностям всередині країни.